Я не перестану завжди нагадувати нам, що тільки по милості Бога одного ми сьогодні знаходимося на цьому місці і ми вранці піднялися. І ми можемо ходити своїми ногами, маємо дихання життя, і ми можемо прославляти саме головне Бога за те, що Він дав нам цей новий день. І як вже пастир говорив, моя задача вас підготовити до молитви, щоб то, що хто приніс сьогодні перед лицем Божим на серці, щоб Бог почув це. І кожен з нас проходить в цьому житті випробування. Я думаю, що хто більш віруючий, він проходить їх, проходив і проходить зараз. Хто тільки прийняв хрещення, він теж проходить ці випробування. Тому такий заклик до молитви буде, щоб нам легше було перейти ці випробування. Це три випробування, які зустрічаються на шляху кожного християнина. І ви знаєте, <clears throat> що, напевно, може кожен з вас чув, що коли склали новий автомобіль, нову модель, нову марку, який ще не був ні в продажі, ніде, то цей новий автомобіль, для того, щоб його перевірити на якість, його розбивають об стіну повністю. І знаходять ті слабкі місця, які були в цьому автомобілі. І ви знаєте, християнський шлях, він нічим не відрізняється від цього, такого випробування. Тому що ви знаєте, що є ще лукавий, який хоче зробити все для того, щоб збити особливо християнина з шляху, з дороги, щоб християнин впав, щоб він не піднявся. Але є один великий Бог, який нам дає сили підніматися, і скільки б це не було, він дає сили. І я би хотів би прочитати місце з Святого Письма. Це <clears throat> перше післання апостола Петра, перший розділ, 6-7 вірш. «З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, щоб випробування вашої віри набагато ціннішої за золото, яке гине, хоча і випробовується у вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Такі чудові слова. Це я недавно почув ці слова, і, ви знаєте, мені дуже сподобалося, тому що, як я вже казав, кожен християнин все одно він має пройти випробування. І оці три випробування, про які я хочу говорити. Перше випробування – це сумніви. Вони зустрічаються у кожного. І той же самий автор цього післання, апостол Петро, він говорить, він теж в свій час засумнівався. Засумнівався, коли Ісус Христос відправив своїх учнів на інший берег моря. І коли вони пливли по морю, зірвалась буря, шторм, а Ісус йшов по цьому морю до своїх учнів. Учні дуже сильно перелякались, вони думали, що це невідомо хто йде, але Він сказав їм: не бійтеся, це я. І ви знаєте, от апостол Петро, він один, єдиний, який сказав Ісусу: якщо це ти, прикажи мені йти по воді до тебе. І знаєте, ніхто більше з учнів, може, навіть не задумувався. І це було оце випробування, про яке ми читали, що золото, якість золота, вона випробовується в вогні, тому що сама більша температура, при якій золото плавиться, це сама більша температура це для золота. І ви знаєте, Петро засумнівався. Засумнівався, він вже йшов, він вже, може, навіть трошки впевнений був, але він почав оглядуватись направо, наліво, о, це ж буря, о, це ж море, о, а як це я можу ходити? І він засумнівався і почав тонути. Але замість того, щоб йти, вириватися, коли ти почав тонути до Ісуса, то він почав йти вниз. Він злякався, можна навіть так сказати. І Ісус йому говорить: не бійся. І потім він учням сказав, що не бійтеся, все буде добре. І любий ваш сумнів, він проходить. Друге випробування – це коли в нас починаються спокуси. Спокуси можуть бути у всьому. І ви знаєте, в Петра теж були такі спокуси. Коли Ісус розказував учням своїм, що йому треба постраждати, що йому буде випробування його, все, що учні предадуть Ісуса. Але Петро сказав: всі можуть тебе предати, тільки я тебе не предам.
І це була спокуса, тому що Ісус сказав йому, що ти ще не проспіває півень три рази, як ти мене передаш, вірніше, три рази передаш мене. І ви знаєте, і це випробування Петро пройшов. Тому що коли оця була спокуса, коли Ісуса вже схватили, і коли його вели на, ну, ще було він первосвященника в замку, Петра питали, чи, дивіться, це той, хто був з Ісусом. Він сказав: ні, це не я. Коли вже слідуюча служанка говорить: о, і цей був, ні, не був. Ти знаєш його? Ні, не знаю, не бачив його. Тобто таке випробування було в житті апостола Петра. І ми знаємо, що апостол Петро – це такий більш самий, хто був з Ісусом, більш самий такий мужній, більш самий такий, який завжди все хотів зробити перший. Але тут він не пройшов. Але в нас <clears throat> завжди є шанс, що які б спокуси у нас не були, ми маємо йти тільки до Ісуса. Ми маємо з Ісусом ці перешкоди проходити. Тільки тоді Бог нам дає сили. Але будуть. Як пастор часто любить нагадувати, що ніхто в Слові Божому ніде нема, що ви будете жити, ну, таке слово скажу, щоб було зрозуміло, в шоколаді, коли прийдете до Бога. Не буде такого. Тому що буде. І ви знаєте, і я пройшов свої випробування теж в цьому житті. Пройшов випробування, які нелегко було пройти. І ці ж самі сумніви багато було, тому що соблазни приходили. Так як в тої ж самої Єви, коли змій почав її спокушати, вона засумнівалася. Але що їй треба було робити? Їй треба було йти до Бога. Питати, прийти до Бога, і вона мала цей доступ до Бога. Прийти і спитати: Господь, скажи мені, це правда, що це, чи я сумніваюся, у мене якісь сумніви є. І їй би відповів би сам би Господь, і він би її укріпив. Але вона продовжувала розмову з дьяволом, який її спокусив. І третє випробування, яке теж, воно таке, ну, скажімо, саме страшне, може, для життя християнина, це страх.
І ви знаєте, що страх він є в кожного. І задача наша – це знайти Ісуса під час цього страху. Знайти Його, звернутися до Нього, щоб Він нам допоміг, а не допомагав хтось. Бо, знаєте, люди часто надіються на якісь зовнішні такі ознаки. До когось з людей звертаються, можуть звертатися там, до керівництва і ще щось. Але от як сьогодні я говорила, що землю тримає Господь, і ніхто, і всі діла на цій землі згорять, тому що Бог керує нашою землею. І ви знаєте, оцих три таких ознаки випробування, сумніви наші, наші спокуси і наш страх, вони заважають йти вперед. Вони багатьом, повірте, я за свій християнський шлях бачив багатьох людей, які впали і не піднялися, не змогли вони піднятися. Багато хто з них вже помер. Куди він відійшов, це Господь буде судити. Але він відійшов від Бога, ця людина. А він знав Бога, він приймав разом зі мною хрещення, але не вдержався на цьому шляху. Тому я хочу, щоб ми в цій молитві, так як в нас сьогодні спомин тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, ну, для мене це служіння, воно особливе. Ви знаєте, як в школі був черговий клас, в житті черговий екзамен, в житті черговий наш ривок вперед. Тому що ми після причастя обертаємо нову силу. Ми з новим диханням життя йдемо вперед. І так як говорили, хтось буде перший раз приймати сьогодні причастя. Нехай Господь благословить нас всіх, щоб ми могли достойно прийняти чашу Господню, щоб нам, кожному з нас, Господь дав нові сили. От прямо вийдемо з цього служіння, і Господь дасть нам нові сили на служіння, нові сили дасть на життя, нові сили на відносини. На все Господь хай дає нові сили. І такий, знаєте, дуже мені було приємно, але так як <clears throat> у нас в прошлу суботу було хрещення, мені сьогодні в 3:21 ночі одна сестра благословенна, вона зараз живе в Америці, мати 5 дітей, вислала фотографію мою, коли я тільки прийшов до Бога, коли моє життя тільки починалося. Там мені на цій фотографії, На цій фотографії мені немає ще 39 років, коли я приймав. Якраз от через неділю, 13 червня 99-го року, я приймав хрещення. Бачите, такі, ну, вона, <clears throat> це була фотографія, а вона зробила з цим штучним інтелектом, що вона шевелиться, ця фотографія. Ви знаєте, і мені було дуже приємно, що мене згадали, і от коли я готував проповідь, відкрив, подивлюся ця фотка. Думаю, обов'язково покажу, тому що це теж знак. І це те саме, знаєте, випробування проти страху. Я пройшов цих 26 років. І це вже, ну, такий серйозний, серйозний термін. Тому я бажаю, щоб ми з вами, кожен, проходили ці випробування, славили Бога, восхваляли Бога і йшли тільки вперед. Нехай Господь вас благословить. Давайте піднімемося і помолимося.